Доброго вечора, панство. Це другий запуск експериментального промислового котла в масштабі. От. Перший запуск був пов'язаний з тим, щоб е, розрахувати оце циклічне реле на подачу палива і просушити трохи утеплювач, бо він заливний і там дуже багато води. Суть експерименту. Суть експерименту — розігнати цей котел десь градусів до шістсот на виході цієї труби, де стоїть термопара. Ось вона. На паливі, яке п'ятдесят на п'ятдесят тирса і пілета. Недостатньо сухі, вони вже багато років. <clears throat> Це для мене універсальне паливо експериментальне, якого не жалко. Зроблена така автоматика. Вентилятори всі, один, другий це запальничка, працюють на дванадцять вольт, тому тут стоїть на дванадцять вольт блок. Все інше. А, шнек тільки працює двісті двадцять вольт. О, знову включилося і йде подача пілет. Значить, якщо у нас буде на виході шістсот градусів температура повітря, тоді на поганому паливі, е, я гадаю, е, зможемо досягти температуру десь градусів п'ятсот, чотириста сімдесят п'ять. Це нормально. Це треба досягнути такої температури. Єдина проблема. Проблема в тому, що е, маємо погасити іскру. Бо ця труба має йти е, в сушку для тирси. Ми сушимо тирсу цим котлом. І якщо піде туди іскра, буде пожежа. От. А іскра проходить. Зараз ми будемо дивитися, як вона буде знизу вилітати. Ось з труби вилітає. Не дивлячись на те, що у нас тут є камера згоряння. Значить, у нас є ось камера дожигу, зараз покажу. Отут воно допалюється. Бачите, як іскра вилітає з камери дожигу. Стоїть дві камери іскрогасіння, ліворуч і праворуч. І є труба, яка виконує е, значить, роль димососа, скажімо так. Але бачите, вилітає іскра, і це є проблема велика, будемо з цим щось робити. Значить, е, яка ще історія? Історія в тому, що тут в котлі об'єм камери згоряння два літра. А в промислових котлах, ті, які використовують для сушки пілет, використовуються е, камери об'ємом десь куб.
Бо на виході ми маємо мати діаметр, тут у нас п'ятдесят, маємо мати діаметр п'ятсот шістсот. Тобто цей котел має бути збільшений, якщо зараз тут п'ятдесят, в десять разів. От, і камера згорання буде всього-навсього двадцять літрів. Не два куба і не куб, а двадцять літрів. При тій самій потужності, які використовують промислові котли з об'ємом камери згоряння в один куб. Тобто паливо буде спалюватись набагато менше. От така суть. Е, значить, постараюся, якщо блекаута не буде, бо вже був, розігнати його до шістсот, е, потім зніму відео. От. А завтра будемо переходити на тирсу, на вологу, і будемо переходити на е, щепу. Бо щепа має бути як основний продукт спалювання. Дякую за увагу. Гарного вечора.